Дитино, запам'ятай, є три молитви, які супроводжували мене все життя. Вони підтримували мене в найважчі хвилини і неодмінно врятують і тебе. Третя є найсильнішою. Перша молитва, коли ти відчуваєш тривогу і втомлену душу. Господи, Ти бачиш моє серце і мої тягарі. Даруй мені тишу всередині, прожени страх і тривогу. Дай мир моїй душі, силу в немочі і надію там, де здається, що все втрачено. Друга молитва, коли ти хвилюєшся за свою родину. Господи, збережи моїх дітей і близьких, покрий їх своєю милістю, захисти від усякого зла й втрат, даруй здоров'я, любов і світло нашому дому. Третя молитва найсильніша. Коли моє серце тремтить і темрява оточує мене, Господи, будь моїм захистом, моїм світлом і моїм спасінням. Я вірю, що навіть у найбільшій темряві Ти відкриваєш двері до нового життя. Де є Господь, там немає страху, там завжди є перемога. Напиши «Амінь», і сьогодні Божий мир зійде на твій дім.